Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І сьогодні творимо нову сніжиночку. Знову до мене муза прилетіла, нашептала сніжинку, да, і полетіла знову. Буду чекати її з нетерпінням. Так, це варіант, який в'язався тоді, коли прилетіла муза. І ось це та сніжиночка, яку я в'язала під час майстер-класу. Тобто цю частиночку відео, да, початкову я записую вже після того, як записала сам майстер-клас. Хотіла ж вам показати, що ми будемо в'язати, да, тому що коли моя муза прилетіла, я швиденько зв'язала те, що, те, що вона мені показала, да, і після того відразу почала в'язати, знімати майстер-клас, доки я не забула, що я в'язала. А після того ж, да, щоб вам показати, що вийшло, треба її було заблокувати, тому що ось ці промінчики, да, вони без блокування взагалі ж виглядають незрозуміло. Тому я <laughs> заблокувала і тільки тепер знімаю вступну цю частиночку. Так, коли я в'язала перший варіант, в мене першим рядочком не було стовпчиків без накиду. В цьому варіанті, да, який в майстер-класі знімався, тут вже є перший ряд з стовпчиками без накиду. Ну, різниці дуже великої, можливо, для когось і немає, але я, в принципі, бачу її, так, і мені здається, що цей варіант трішечки ніжніший. Ну, не знаю, захочете, <clears throat> в'яжіть із стовпчиками без накиду, захочете, в'яжіть без, тобто на ваш розсуд. Тобто ви просто пропустите перший рядочок, якщо вам так захочеться. Ось такі моментики. <clears throat> Так, і що я вам ще хочу сказати про те, що в'язала з ниточки з мерсеризованої бавовни, як завжди, так, та сама, що і в попередніх моїх сніжинках і підвісках. Це, здається, двісті сімдесят метрів на п'ятдесят грамів, гачок один і п'ять. Так, і при таких умовах, да, сніжиночка моя вийшла дванадцять з половиною сантиметрів в діаметрі. Ось так. Так, ну що, приємного вам в'язання. Сподіваюся, що вам сніжиночка сподобається, тому залишайте ваші коментарі, якщо це так. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, якщо ви поділитеся цим відео із знайомими чи друзями, яким також подобається в'язання сніжиночок. Все, легких вам петелечок. Починаємо роботу. І тут все буде на початку схоже на Якщо ви зі мною в'язали сніжинку, підвіски, то тут так само набираємо шість повітряних, три, чотири, п'ять, шість, робимо з них кільце. І тепер це кільце будемо обв'язувати стовпчиками без накиду. Тобто першим рядом є дванадцять стовпчиків без накиду. Ну, показувати всі дванадцять я не буду, <laughs> дов'яжіть самостійно. Так, перший ряд завершили, з'єдналися з початком рядочку. Да, тепер починаємо другий ряд, переходимо до другого ряду. І тут ми в'яжемо арочки. Арочки з чотирьох повітряних. один, два, три, чотири пров'язали і з'єдналися під е, цю, в цей же стовпчик, да, з якого ми виходили. Так, тепер ми е, у наступний стовпчик в'яжемо стовпчик без накиду. І в наступний в'яжемо стовпчик без накиду. чотири повітряні. І з'єднуємося у цей же стовпчик без накиду. Так, тепер наступний стовпчик без накиду в'яжемо стовпчик без накиду. У наступний стовпчик без накиду, чотири повітряні і стовпчик без накиду. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тобто ми через один стовпчик, да, в'яжемо арочку. Тобто ми починаємо, да, із стовпчика без накиду і закінчуємо стовпчиком без накиду. Таким чином в'яжете до кінця рядочка, у вас повинно вийти шість ось таких арочок. Ось така в нас вийшла штучка на кінець ряду. Так, і що ми зараз робимо? Я зупинилася на стовпчику без накиду, тобто я тут не з'єднуюся, прямо звідси буду починати роботу над третім рядом. Я піднімаюсь на три повітряні, роблю накид і під арочку з чотирьох повітряних я в'яжу два стовпчики з одним накидом. Тепер знову набираю три повітряні і з'єднуюся в отой стовпчик без накиду, який у нас був саменький, да? Тобто між арками стовпчик наш. Так, з'єдналася. Знову набираю один, два, три повітряні, під арочку в'яжу два стовпчики з одним накидом, три повітряні і знову ж таки приєднуюся до стовпчика без накиду, той, що у нас між арками. Так, ось такий простенький рядочок дов'язуйте до кінця. Так, дивіться, в кінці ряду я не в'яжу повітряні петлі, да, щоб з'єднатися з початком рядочка, а набираю два накиди і пров'язую У початок ряду, да, пров'язую стовпчик з двома накидами для того, щоб ми опинилися ось на вершині пелюсточки, да, щоб ми не внизу були, щоб нам потім не переходити нікуди, ми відразу тут. Так, і що ми тепер робимо? Ми зараз будемо в'язати наступним чином. Це у нас вже четвертий ряд. Дивіться, ми зараз будемо за ось ці наші стовпчики, що у нас по два, в'язати попкорни. Але й не забуваємо за ось ці, як не забуваємо, маємо на увазі, да? Бічні ось ці арки, вони нам будуть потрібні у наступному рядочку. Ми будемо за них чіпляти ніжки наших стовпчиків. Тобто зараз не переплутуємо, да, ми беремо тільки стовпчики, а арочки залишимо на наступний ряд. Так, що я роблю зараз? Піднімусь на одну повітряну, щоб мені було зручніше. І почну я з ось цього попку... ну, та, попкорна, з ось цього стовпчика. Це у нас е, другий стовпчик, да? І за е, цей стовпчик я пров'язую п'ять рельєфних стовпчиків лицевих, да, з одним накидом. Так, три, чотири і п'ять. Так, і тепер збираю попкорн. Тобто ввожу гачок у вершиночку першого стовпчика, да, і протягую ниточку. Тепер набираю три повітряні і йду, переступаю ось це все, да, і йду до наступного стовпчика, тобто у наступній пелюсточці беру його і навколо нього в'яжу три, чотири і п'ять стовпчиків. Витягую гачок, вставляю вершиночку першого стовпчика, підхоплюю ниточку, витягую ниточку, в'яжу три повітряні і йду до наступного стовпчика. Тобто не чіпаю арочку, а за стовпчик знову в'яжу попкорник. Так, чотири, і п'ять. Так, і оформлюємо попкорн і знову в'яжемо три повітряні. Тобто ви тут не заблудитеся, в'яжемо навколо кожного попко... навколо кожного стовпчика по попкорну і між ними по три повітряні. Нічого складного, в'яжіть до кінця рядочка і зустрінемось пізніше. Так, дивіться, майже ми дов'язали наш четвертий рядочок і зараз з'єднуємося у вершиночку, ну, пров'язали ж попкорник, да? І з'єднуємося у вершиночку першого попкорна в цьому ряду. Так, і в нас трошечки так вийшло, ніби зібралося все до купочки, да? Тож зараз ми будемо в'язати наступний рядочок, і в нас це все розрівняється. Так, що ми з вами робимо? Ми зараз опинилися ось тут між, між попкорнами, да? І в нас є оці наші дві дужечки, на які я звертала увагу, увагу перед цим. Да? Що ми робимо? Ми зараз в'яжемо, тобто це у нас вже починається п'ятий ряд, ми в'яжемо під арку один, два, три стовпчики без накиду, робимо два накиди і йдемо до ось цієї першої дужечки. Да? Так, ми її отак підхоплюємо, можна ось так вивернути його, як вам зручно, головне не загубіть її. Ну, тут, в принципі, більш ніж чим переплутати. Підхоплюємо її і пров'язуємо один з накидів, да, який ми зробили. Тепер робимо ще один накид. Цю дужечку вже залишаємо, вона нам не потрібна, йдемо до наступної, виколупуємо її звідти, да, і пров'язуємо цей накид, що ми зробили щойно. Ось так у нас на гачку. Тепер ми пров'язуємо дві петлі, тепер ще один накид пров'язуємо, да, і все, що залишилось на гачку. Тепер піднімаємося до арки з попереднього ряду і пров'язуємо сюди ще три стовпчики без накиду. Ось такий у нас вийшов елементик. Тепер йдемо до попкорна. Навколо нього в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, щоб його більш виділити. Так, під наступну арочку ми в'яжемо. Так, це в мене хвостик від початку роботи тут мішається. Так, в'яжемо один, два повітряні. Тепер ще набираємо три повітряні для піко. Робимо піко. Так, фокус щось мій.
Знову балується. Після цього в'яжемо ще два стовпчики без накиду під цю арочку. І знову ж таки стовпчик рельєфний без накиду навколо попкорника. Ось так у нас виходить. Так, тепер у нас наступна арочка. Бачимо тут е, знову наші дужечки, да, із третього ряду. Да? І будемо знову робити ось цей елементик. Тобто зараз треба пров'язати один, два, три стовпчики без накиду. Робимо два накиди, підхоплюємо першу дужечку. Так, не підхопилася в мене дужечка. Підхоплюємо. В'яжемо сюди один накид, ще один накид робимо. Йдемо до наступної дужечки, підхоплюємо її і пров'язуємо цей накид, що ми зробили щойно. Тепер пров'язуємо дві петлі, тепер ще дві петлі і тепер ще дві петлі. Все, справилися, переходимо під арку і сюди в'яжемо три стовпчики без накиду. Тепер можемо пров'язати рельєфний стовпчик навколо попкорна. Ось так. І ось такий у нас рядочок. Зараз будемо в'язати два стовпчики без накиду, піко і знову два стовпчики без накиду. Так, завершила я п'ятий ряд і зараз будемо починати шостий. Така у нас краса вийшла. Сподіваюся, що ви не погубили піко, все на місці. І ми зараз будемо в'язати шостий ряд. Щоб почати його в'язати, ми перейдемо з'єднувальними стовпчиками до ось цього елементу. Так, переходимо, за нього хапаємося, пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду і ще плюс три повітряні, щоб нам досягти висоти стовпчика з двома накидами. Окрім цього, в'яжемо ще шість повітряних. три, чотири, п'ять, шість. Це буде арочка. Тепер робимо два накиди і йдемо, вертаємось точніше до цього ж самого елементику і навколо нього пров'язуємо ще стовпчик з двома накидами рельєфний. Ось так у нас вийшло. Тепер робимо два накиди і йдемо, знаходимо ось, ось такий проміжечок у нас є між попкорнами. Він у нас такий проміжечок є між всіма попкорнами. Думаю, ви не загубите його. От за нього ми зараз будемо хапатися. Робимо два накиди і ось так знизу вгору приєднуємося до нього, до цього проміжку, і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Тепер шість повітряних.
Два накиди і знову приєднуємось до цього стовпчика. Так, ось так у нас вийшло. Знову робимо два накиди і тепер уже йдемо до елементика, який ми вже знаємо. Да? Навколо нього пров'язуємо ці два рельєфні стовпчики, набираємо шість повітряних, ой, стовпчик з двома накидами, набираємо шість повітряних, чотири, п'ять, шість. Так, робимо два накиди. І знову за нього ж, да, приєднуємося стовпчиком двома накидами рельєфним. Так, тобто в нас будуть виходити ось такі, о, як їх правильно назвати, такі зигзаги, да, із рельєфних стовпчиків, і вони в нас будуть ось так обіймати наші попкорни. Ну, я думаю, якщо ви уважно слідкували, то все у вас вийде і все буде добре. Так, зараз я камеру ставлю на паузу. <laughs> Ви ставите також вашу, ваше відео на паузу, да, поки дов'яжете цей рядочок, і потім повертайтеся, будемо переходити до сьомого. Завершуємо шостий ряд і приєднуємося до третьої повітряної петлі підйому. Так, а тепер наступний ряд у нас буде такий. Ми під кожну арочку, наступний це у нас сьомий, да, в'яжемо просто стовпчики без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. А навколо з'єднання між стовпчиками ми пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду. Так, і тепер знову під наступну арочку також вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І знову рельєфний стовпчик без накиду навколо з'єднання стовпчиків. Ось такий рядочок легкий, простий, в'яжіть до кінця. Так, маємо ось таку красу і переходимо до восьмого ряду. Щоб його почати, нам треба перейти до центрального стовпчика без накиду на арочці.
Тобто у нас тут всього вісім стовпчиків, да? Це у нас виходить який? Четвертий, ні, третій і четвертий, чи який? Так, четвертий і п'ятий, бо я вже рахувати не вмію. Так, от четвертий стовпчик ми з'єднуємося стовпчиком без накиду, і я набираю ще дві повітряні, щоб досягти вершин, висоти стовпчика з одним накидом. І у сусідній, тобто в п'ятий, да, в п'ятий стовпчик я пров'язую стовпчик з одним накидом. Тепер набираю один, два, три, чотири повітряні і йду до е, стовпчика без накиду е, попереднього ряду рельєфного стовпчика, да, який в нас об'єднував е, наші ось ці стовпчики з двома накидами. І навколо нього пров'язую знову рельєфний стовпчик без накиду. Знову в'яжу чотири повітряні, так, три, чотири, і йду знову до середніх двох стовпчиків. Сюди пров'язую по одному стовпчику з накидом. Знов чотири повітряні. Йду знову до стовпчика без накиду рельєфного, да, беру його і пров'язую навколо нього рельєфний без накиду. Знов чотири повітряні. Так, і знову стовпчики. Ось такий рядочок. Так, в'яжіть до кінця і зустрічаємось пізніше. Якщо я не помиляюсь, то це в нас кінець восьмого ряду, і ми з'єднуємося з, у мене друга повітряна петля підйому, да, у вас може бути третя. Так, і переходимо до дев'ятого ряду. Що ми робимо? Переходимо під арочку. Між, у нас точніше не було арки, да? У нас тут просто були два стовпчики. Переходимо під ці два стовпчики і в'яжемо дві повітряні петлі і ще чотири стовпчики з одним накидом між цими стовпчиками. Так, чотири і п'ять. Вставляємо гачок у другу повітряну петлю, захоплюємо ниточку, витягуємо, тобто утворили ми попкорн. Тепер піднімаємось на чотири повітряні. Робимо два накиди. І ось тут у попкорна в нас є, за попкорном точніше, да, ось такі дві дужечки. От за ті дві дужечки ми в'яжемо один, два, три, чотири, хай буде п'ять стовпчиків з двома накидами. І, як ви вже зрозуміли, з них також робимо попкорн. Да? Тільки ми не чіпаємо ж повітряних петель, а тільки з стовпчиків робимо цей попкорн. Так, тепер набираємо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, і робимо з них піко. Тепер набираємо вісім повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо з них піко. Тепер знов п'ять повітряних, два, три, чотири, п'ять. Робимо з них піко. І тепер з'єднуємо ці всі піко разом. Ось так я це роблю. Тепер чотири повітряні. І вертаюся вниз до основи нашого великого попкорна. Так, з'єднуюся сюди. Тепер набираю дві повітряні і опускаюся до основи маленького попкорна. Сюди приєднуюся. І тепер починаю в'язати стовпчики без накиду під арочку. В'яжу один, два, три, чотири, п'ять, нехай буде шість. Так, і тепер навколо ось рельєфного стовпчика попереднього ряду я вив'язую рельєфний стовпчик без накиду так само. І знову під наступну арочку в'яжу шість стовпчиків без накиду, три, чотири, п'ять, шість. Так, ось така у нас вийшла краса. І тепер піднімаюсь на дві повітряні. Тут ми їх ще не в'язали, да? Ви їх пров'яжете в кінці ряду, ці дві повітряні, як будете завершувати ряд. Да? А тут ми вже ж можемо їх пров'язати, дві повітряні, і тепер під, не під, а між стовпчиками ми в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири і п'ять. Так, гачок вставляємо ми у вершиночку першого стовпчика, не в повітряні петлі. Робимо попкорн, піднімаємось на чотири повітряні, це я вже наново все показую. І за дві дужечки у нас, які за попкорном, починаємо сюди в'язати стовпчики з двома накидами. Так, два, Три, чотири і п'ять. Так, робимо попкорн. Тепер піко. один, два, три, чотири, п'ять. Маленьке піко. Тепер вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зробили піко ще одне. Тепер п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Так, і з'єднуємо всі ці піко. Так, я ще приєднаюся ще разочок ось тут, щоб воно все не розвалилося. чотири повітряні приєднуюся унизу. Так, тепер дві повітряні приєднуюся внизу маленького попкорна і йду в'язати стовпчики без накиду. Так, ось такі у нас виходять промінчики в сніжиночки. Ще забула, була думка зробити на оцих повітряних, да, на ось цих арочках, зробити ще по, по, по піко. Тобто, якщо хочете, можете додати ще піко. У нас тут чотири повітряні, да? Можете зробити дві повітряні, піко і дві повітряні. Мені здається, буде ще цікавіше. Так, ну що, на цьому я з вами буду прощатися. Вже все, що треба, вам показала. Цю сніжиночку обов'язково треба заблокувати, оскільки тут ці промінчики, да, вони такі, що їх треба чимось стабілізувати. Чимось маю на увазі клеєм, хто крохмалем, мені зручніше клеєм, да, хто за мною давно, той знає. Є відео по блокуванню сніжинок, якщо комусь потрібно. Проходьте, знайдіть, воно десь там в, в плейлистах, там якісь чи корисності в'язальні, чи якось так. Ну, тобто, або запит зробіть блокування сніжиночок. Так, ось така у нас краса. Сподіваюся, що вам сніжинка сподобалася. Якщо у вас все вийшло, пишіть коментарі, надсилайте фото, буду вам дуже-дуже вдячна. Щиро дякую, що ви були зі мною. Щиро дякую, що залишаєтеся зі мною. Хто не підписався на канал, підписуйтеся, діліться з знайомими, яким це буде цікаво. Це буде гарна підтримка і подяка за мою роботу. Так, все. Закінчую відео, прощаюся з вами, мирного неба всім над головою, всього най-найкращого, нехай у вас все буде добре. До наступних відео.